Привіт, друзяки, з вами як завжди я, ARTIK, звати Артем. Сьогодні буду грати дуже прикольнесеньку, друзі, аркадну ігрушку під названням Smile Simple Playground. Названня, звісно, друзі, не таке, як скажемо, запоминаюче, але ігрушка реально класна. І також, друзі, якщо ви хочете скачувати і дивитися на ігри новинки, то можете завітати на мій телеграм-канал. Ссылочка на нього завжди внизу під відосом описанні, друзі. І хочу, друзі, сказати, ніколи не казав цього, але донатьте на ЗСУ, якщо ви це можете робити, звісно. Будемо, друзі, без звуку грати, так як мені може влетіти авторське право. Тут просто музичка така проста і геймплей дуже не тяжкий. Бачите, нам треба вбити трьох тих. Ми можемо просто виключити музику. І буде звук. Друзі, геймплей не тяжкий. Все, що треба нам зробити, друзі, це управляти цим м'ячиком і вбивати таких ось, бачите, людей. В голови просто фігарити їх, і на цьому граємо дану аркадну ігрушку. Ігрушка реально залипательна і дуже прикольна. Так що, друзі, якщо хочете пограти цю ігрушку, то можете її скачати. Або в телеграм-каналі в мене, або в Play Market. Ігрушка реально залипательна і цікава. І чим далі, друзі, тим більше буде уровнів і тяжкіше буде вам грати. Ігрушка реально цього заслуговує. Я надіюся, що вона не від русських розробників, якщо це так, то можете мене осудити у коментарях написати, що я дебіл, зняв ігрушку про русських дебілоїдів там. То таке. Тут, бачите, навіть можуть стріляти вони. Так що, друзі, буде все тяжче і тяжче грати. Може, буде обнова даної ігрушки, я вам покажу, як і що там додали, і може уровні добавлять, і щось іще в цьому темпі. Так, ігрушка реально залипательна і в тому же числі, друзі, дуже тяжка буде. Так, друзі, більше я про цю ігрушку не можу нічого сказати. Якщо вам сподобається, то скачуйте. Якщо ні, то не треба. Заставляти нікого не буду. Ігрушка реально залипательна, мені дуже вона подобається. Дуже цікаво. А зараз, друзі, пограємо із звуком.
Так, друзі, на цьому буде кінець. Игрушка реально залипательна, крута і кльова. З вами, як завжди, був я, Артем. Нікнейм мій в Ютубі ARTIK. <laughs> Якщо сподобався відео, підписуйтесь, якщо ні, то всього самого найкращого. Всім удачі, па-па. Слава ЗСУ.